Вітаю! Я Руслана Слободянюк, юристка громадської організації «Подільська правова ліга». І сьогодні в рубриці «Варто знати» я розповім про особливості перетину державного кордону з дітьми.
Конституція України гарантує кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, свободу пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом.
Відповідно до основного міжнародного документу Конвенції про права дитини, яка була затверджена у листопаді 1989 року, дитиною визнається особа, яка не досягла 18 років. Але за українським законодавством дитина може перетнути кордон, якщо їй виповнилось 16 років, тобто самостійно виїхати за межі України. Додам, що це правило стосується не лише воєнного стану, але й у мирний час. Варто знати, що дитина, яка досягла 16 років, для виїзду за кордон повинна мати з собою паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Термін дії документа, який оформляється дитині до досягнення 16-річного віку, а також від народження, це 4 роки, після 16 років це 10 років.
Відповідно до вимог порядку, затвердженого постановою Кабміну України, для оформлення паспорта для виїзду за кордон особа подає заявку-анкету, друкується працівником, який приймає документи, паспорт громадянина України для осіб, що досягли 14-річного віку, свідоцтво про народження або документ, що підтверджує факт народження, виданий компетентними органами іноземної держави. Якщо батьки або один із батьків такої особи на момент її народження були іноземцями або особами без громадянства, також подається довідка про реєстрацію особи громадянином України. Документи, що підтверджують сплату адміністративного збору або оригінал документа про звільнення від його сплати. У разі оформлення паспорта особі, що не досягла 12-річного віку, або особі, яка не може пересуватись самостійно у зв'язку із тривалим розладом здоров'я, може бути подано одну фотокартку розміром 10 на 15 см.
Отож, якою є процедура виїзду за кордон дитини, якій ще не виповнилось 16 років? Звичайно, що така особа не може сама перетнути кордон, і вона перетинає кордон лише в супроводі інших супроводжуючих осіб. Це можуть бути батьки, усиновлювачі, піклувальники. І особливості цього порядку перетину є те, що необхідні, звичайно, документи. Це свідоцтво про народження дитини, які підтверджують родинний зв'язок між особами, які її вивозять, і дитиною.
Згода іншого з подружжя на вивіз дитини за кордон не потрібна в період воєнного стану, але є певні особливості. Рішення про надання дозволу на виїзд за кордон дитини, яка не досягла 16-річного віку, для особи чоловічої статі повинно надаватися з врахуванням того, чи така особа підпадає під мобілізацію. І якщо така особа не підпадає під мобілізацію, то, звичайно, на пункті пропуску необхідно буде надати всі підтверджуючі документи щодо цього. Варто знати, що під час перетину кордону дитиною до 16 років можна здійснювати у військовий час без наявності паспорта про виїзд за кордон, лише при наявності свідоцтва про народження. На початок війни, звичайно, таких звернень до Подільської правової ліги було дуже багато. Згодом, з плином війни вже ситуація дещо стабілізувалася і звернень стало менше. Однак варто запам'ятати, що правила перетину кордону можуть змінюватися, і правила виїзду з України іноді відрізняються від правил в'їзду в конкретну країну. Тому моя порада перед тим, як перетинати кордон, ознайомитись з правилами в'їзду в конкретну країну.
Після прибуття до держави остаточного перебування особи, що супроводжують дітей, зобов'язані протягом 7 днів звернутися до консульської установи України в державі перебування для постановки їх на тимчасовий консульський облік.
Якщо є підозра того, що дитина була вивезена незаконно, то особа має право звернутися в органи Нацполіції з заявою про викрадення дитини. І, звичайно, якщо виникають будь-які питання, маєте право звернутися за консультацією до Подільської правової ліги, а також звертатись на гарячі урядові лінії прикордонної служби. Бережіть себе! Слава Україні!